Доброго дня! Сьогодні розкажу вам, як вибрати тип батареї на контролері Epever Tracer 3210 AN. Саме нас цікавить, чи можна з дисплею вибрати літієву батарею, тому що в деяких відео сказано, що це можливо зробити лише через інтерфейс комп'ютера, але насправді в меню також це можна зробити. Заходимо кнопкою Select в меню, де показує напругу батареї. Нажимаємо Enter до того часу, поки не почне блимати і показувати тип батареї вибрати. Ось ми бачимо gel. Зараз вибрана. А ось можна є FLD, змінюється, кислотні. А ось пішли вже літієві батареї F04, F08. <clears throat> Також ще інший тип, наразі не скажу вам. Ось, і тут їх можна вибрати. Ось є user. У всіх відео в інтернеті, що я знаходив, сказано, що потрібно через ноутбук налаштовувати user під літієву батарею, але насправді в меню є вже варіант вибрати батарею. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всього найкращого.